Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вашій увазі надзвичайно простий, ніжний та дуже смачний шоколадний медовик. Обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. На невеликому вогні розтоплюємо вершкове масло та мед у рівних пропорціях. Обов'язково помішуємо. Додаємо чайну ложку соди. Ось яка піна утворюється, хай охолоняє. До яєць додаємо цукор, дрібку солі. Починаємо збивати до білої пухкої маси, допоки повністю не розчиниться цукор. Далі додаємо сметану та медову масу, яка охолонула. Перемішуємо. До борошна додаємо какао, всипаємо до збитої маси, перемішуємо лопаткою, а тільки потім уже міксером. Перемішуємо до повної однорідності. Готуємо форму, яку застилаємо пергаментним папером та розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Викладаємо тісто, гарненько його розрівнюємо. Випікаємо приблизно тридцять хвилин, все залежить від вашої форми. Даємо повністю охолонути бісквіту. Лише потім розрізаємо на три або чотири частини, верхівка для крихти. Готуємо крем. До сметани не менше двадцяти відсотків додаємо вершки не менше тридцяти трьох відсотків, цукрову пудру та ванільний цукор. Збиваємо до густої пухкої маси, по потребі пакетик загущувача для сметани. Для густоти та надійності, так крем буде більш стабільним. Кожен корж я спочатку просочую молоком для більшої ніжності та соковитості і щедро, дуже щедро змащую кремом. В результаті крему виходить багатенько, тому не шкодуйте. І так збирання торта доходить до кінця. Залишилося змастити верхній шар та боки торта. Крему якраз вистачило. Вирівнюємо поверхню і боки та щедро притрушуємо верх та боки крихтою, яку утворили з верхівки бісквіта. За бажанням можна прикрасити. У мене був мармелад, і я ось зробила такий візеруночок.
В холодильник для стабілізації мінімум на п'ять годин. У мене стояв три години. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!